Привіт всім неймовірним творчим людям! І сьогодні разом з вами намалюємо цю рибку у Procreate. А поки ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Поїхали! І для початку створюємо скетч. Колір можна обрати будь-який. І я беру пензлик олівець і схематично малюю цю рибку. Для початку намічаю, де буде голова, а потім вже і тіло. Намічаю приблизно, де буде око, плавник на спині, плавник, який знаходиться збоку, перший, трохи переміщаю рибу, і другий плавник. Тут намічаю приблизно, де він буде знаходитись, і більш детально промальовую. Тепер ці два плавники. І намічаю хвіст. Спочатку я це роблю більш схематично, а потім вже додаю деталей. І додаю деталі, щоб потім було легше малювати. І одразу на цьому ж етапі я позначаю, де будуть плями. Спочатку я позначаю м, таку найбільшу пляму, а потім вже до менших переходжу. Вони будуть одразу двох кольорів – червоні та жовті. Зміщаю трошки в центр цю рибку. Тепер цей шар я роблю більш прозорим, додаю новий шар і одразу з вами зробимо фон. Я беру пензлик котон, тобто бавовна, але можна тут на цьому етапі взяти і просто е, м'який airbrush, наприклад.
Просто плямка, плямка, плямка і трохи розтираю. Для розтирання я беру airbrush. Додаю ще один шар, беру вже monoline brush і беру найсвітліший цей майже білий колір. Але насправді він такий трошки е, жовтий. Заливаю. Додаю ще один шар і тим самим пензлем будемо малювати плавники. Починаю ось з цього плавника. Розмір можна збільшувати, зменшувати, це вже як вам буде зручно. Потім цей плавник і залишаю цей, який на спині. Заливаю. Під шаром з тілом рибки додаю ще один шар і малюю ще два плавники. Тут додаю новий шар, вмикаю Clipping Mask і одразу позначаю, де будуть плями. Додаю ще один шар під всіма шарами і малюю е, хвіст. Заливаю. Останнє, що залишилось, це око. Заливаю. І все, починається магія. Додаю ще один шар над шаром з тілом риби, вмикаю Clipping Mask, додаю тіні і поглиблюю цю тінь таким дуже цікавим рожево-фіолетово, я не знаю яким, а, кольором. І також не забуваємо про тінь під плавником. І починаю потрохи розтирати. Для розтирання беру той самий пензлик, яким тільки що малювала. Кольори мають трохи змішатись. І робимо таку обводку ока. До цього ми ще повернемось. Тепер беру ем, такий темно-червоний ем, колір і роблю тінь вже на плямці.
Ця тінь може повторювати тінь від тіла, так буде правильно. Тепер переходжу на жовті плямки. Беру такий темно е, жовто-зелений колір, він на екрані передається трошки не так, як в реальності, але теж непогано. Так, і тепер ем, можемо вже переходити до плавників. Додаємо ще один шар над шаром з плавниками. Беремо скрипт-браш і проводимо ось такі полосочки. Більш темним кольором робимо тінь. Додаємо тінь і розтираємо. І все то саме робимо і для оцих плавників. І переходимо до хвоста. Робимо все те саме.
І тепер переходимо до ока. Тут ми додаємо зіницю. І тепер будемо працювати з тінями. І розтираємо. І на самій зіниці так само робимо тінь. Додаємо ще один шар і робимо блік. Якщо вам сподобався цей відеоурок, обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, бо попереду на нас чекає дуже багато всього цікавого. Дякую, що були зі мною. Я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па!